Вітаю! Сьогодні розглянемо найпростіші перетворення графіків функцій, куди їх рухати, в яку сторону і по яких осях. Так, перше, це завдання більше на знання теорію. В нас є завдання, перше, для побудови графіка функції y дорівнює f від x додати n, де n більше нуля, достатньо графік функції перенести вздовж. В даному випадку в нас тут додати n. Відповідно, ми рухаємося вздовж осі x. Так як n додатнє, то ми рухаємося вгору, тому тут це варіант B. Так, далі. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x додати m все в дужках, де m більше нуля, достатньо графік функції перенести вздовж. В даному випадку в нас m, у нас тут є ще дужки, так, тому ми рухаємося вздовж осі x. І так як у нас тут є дужка, то відповідно у нас стоїть плюс m, а ми рухаємося в сторону мінус. В протилежному напрямку, тому ми рухаємося вліво. В даному випадку нам підходить варіант B вздовж осі X на m одиниць вліво. Так, наступне для побудови графіка функції y дорівнює f від x відняти n, де n більше нуля, достатньо графік функції перенести вздовж. Тут в нас вже дужки немає, тому ми рухаємося знов таки вздовж осі y. І в нас тут мінус n, тобто ми рухаємося вниз. Відповідно, нам потрібен варіант B вздовж осі y на n одиниць вниз. Так, виконаємо четверте завдання. В нас тут е, графік якраз для коріння із х, і ми бачимо, що він піднявся на шість одиничок, ось тут шість написано. Тому ми маємо функцію корінь із х додати шість. Ось це вірна відповідь. Якщо була б ось ця, то ми би наш графік опустили вниз на шість клітинок, тобто він був би десь тут. Ну, а Б і Г це просто парабола, це нам взагалі не підходить. Так, далі наступне, який з графіків відповідає функції y дорівнює мінус х квадрат. Х квадрат – це в нас парабола у будь-якому випадку. Просто якщо х квадрат додатній, то гілочки в нас напрямлені вверх. Якщо від'ємний, як в даному випадку, то гілочки направлені вниз. Тому в даному випадку нас цікавить Зелений графік, ось у нас ось х, ось y і ось графік функції y дорівнює мінус х квадрат. Він опущений гілочками вниз і знаходиться у третій та четвертій чверті. Так, далі. Шосте завдання. Який з графіків відповідає функції y дорівнює два ікс квадрат? В даному випадку це теж парабола, але з, ем, там є двічка, і відповідно наш графік він стискається, і тому в даному випадку наш графік буде трохи вужчий, він буде все ближче і ближче до осі y. Тому нас цікавить в даному випадку червоний графік, а це третє. Так. Який з графіків відповідає функції y дорівнює х квадрат додати один? Так, це в нас парабола в будь-якому випадку. І додати один це означає, що ми рухаємося по осі y на одиничку вверх. Так як у нас плюс один, ми рухаємося вздовж осі y на одиничку вверх. І ось наш графік, ось він коричневий, ось він, вершинка на одиничку зміщена відповідно початку координат. Ось початок координат, так, і відповідно графік змістився трохи. Так. Далі, який з графіків відповідає функції y дорівнює х додати три і все в квадраті? Якщо в нас дужка, то потрібно бути дуже уважним. В даному випадку в нас тут написано плюс три, але коли в нас дужка, ми рухаємося на мінус три одинички вліво вздовж осі х. Ось наша вісь х, і ми рухаємося на три одинички вліво, тобто ми рухаємося у протилежному напрямку. Це тільки коли в нас є дужка. В даному випадку нас цікавить синій графік, той, що зліва. Так, далі. Якою формулою визначається графік функції, зображеного на малюнку? В даному випадку в нас це парабола, тобто в будь-якому графіку буде фігурувати так, х квадрат, але він зміщений по осі х. Якщо ми працюємо з вісю х, то тут є дужка. В даному випадку він, він змістився на три одинички вправо, так як він змістився на плюс три, то у формулі ми пишемо протилежний знак і відповідно отримуємо х відняти три і все у квадраті. Ось така функція. Тому в даному випадку ми маємо варіант В. Дивіться, у варіанті А ми би нашу параболу, якщо брати стандартну, так, змістили би на три одинички вниз. Якщо у варіанті Б, то ми би змістили параболу на три одинички вверх по осі Y. А ось в цьому випадку ми б змістили параболу на три одинички по осі Х, і в нас вона була би уже ось тут. Тому тут будьте уважними і ми рухаємося далі. Так, виберіть формулу для графіка функції, зображеної на малюнку. Так, в даному випадку в нас тут графік кореня, так, корінь із х, і він змістився на дві одинички вліво. Якщо ми рухаємося по осі х, то в нас це дужка або корінь. Відповідно, в даному випадку в нас тут корінь, і ми рухаємося на дві одинички вліво, тому пишемо знак плюс, і, відповідно, у нас буде варіант А, y дорівнює х додати два. Те ж саме правило, як і для дужок. Тобто, якщо в нас дужка, то ми бачимо плюс два і рухаємося в протилежному напрямку, так? Мінус два, мінус дві клітинки по осі х. Те ж саме стосується і кореня. Якщо ми бачимо під коренем плюс два, то ми рухаємося відповідно осі х у напрямку мінус два. Так, якщо візьмемо b, наприклад, то в нас вже графік змістився б от сюди, і у нас був би графік ось так розташований. Так? Якщо ми візьмемо ось цей графік, корінь із х мінус два, то графік кореня змістився б на дві одинички ось сюди, і в нас він би був уже ось тут. Якщо ми візьмемо ось цей графік, то в нас він би змістився на дві одинички вверх по осі y, тобто він був би ось тут, він починається і далі вверх. Ось такі завдання. Так, далі, якою формулою задається графік функції, зображеної на рисунку? В даному випадку в нас тут парабола, тобто х квадрат. Ми рухаємося на осі х, тобто в нас є дужка. Ми рухаємося вліво, тобто в нас тут по осі х мінус два, тому ми пишемо у дужках протилежний знак, відповідно, буде х плюс два. А так як в нас гілочки напрямлені вниз, то повинен бути мінус. Відповідно, наш варіант В мінус х додати два у квадраті. Якщо побудуємо, так, у нас х квадрат плюс два. Це у нас ось така парабола, да? І якщо з'являється мінус, ми просто її перегортаємо вниз гілочками. Ось так.
Так. В результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює х квадрат вздовж осі абсцис на п'ять одиниць вправо отримали графік функції. Так, в нас є х квадрат, це в нас парабола, ми це знаємо. І відповідно, якщо ми на п'ять одиниць вправо, тобто якщо в нас є графік параболи і на п'ять одиниць вправо, відповідно, ми рухаємося по осі х. Якщо ми рухаємося по осі х, то це дужка і протилежний знак. Відповідно, тут у нас буде х мінус п'ять і все у квадраті. Так. Якою формулою задається графік функції, зображеної на малюнку? Так, в даному випадку в нас парабола. Так, тобто в будь-якому випадку буде х квадрат. Далі ми бачимо, що в нас тут один, два, три змістилося на три клітинки вліво, так, по осі х. Тобто тут у нас мінус три, відповідно, буде х плюс три у квадраті. Далі в нас він з гілочками вниз, тому пишемо знак мінус. І далі змістилися ще на дві клітинки вверх, тому буде додати два. Відповідно, ось тут нам підходить все мінус х додати три у квадраті, додати два, ну, записано трохи по-іншому. Всі інші варіанти нам не підходять. Так. Графік функції y дорівнює х квадрат зсунули ліворуч на чотири одиниці і підняли вгору на шість одиниць. Графік якої функції отримали? Так, в даному випадку в нас зсунули ліворуч на чотири одиниці, тобто раз, два, три, чотири. І підняли вгору на шість одиниць, так, на шість одиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут у нас буде вершина. Відповідно, якщо зсунули ліворуч, тобто по осі х, це дужка, і ми рухалися вліво, відповідно, ми рухалися до мінус чотирьох, в дужці беремо протилежний знак, відповідно, буде х додати чотири, все в квадраті. Далі ми рухалися вгору на шість одиниць. Вгору це вже вісь y. Тому тут ми знак не змінюємо. Якщо вгору на шість одиниць, тобто плюс шість, і відповідно маємо додати шість, а це в нас варіант А. Так.
Далі, ось таке завдання – визначити область визначення функції. Так, згадаємо, область визначення функції – це наше х. Тобто всі можливі значення х, які можуть бути для даної функції. Дивіться, в нас тут є малюнок, а це нам дуже спрощує наше розв'язання. У нас тут де графік розташований? Ось так, мінус п'ять, він починається ось тут, рухається, рухається, рухається і біля шести закінчується. Відповідно, область визначення функції – це х. І ми маємо просто взяти ось цей проміжок, який на малюнку. Відповідно, у нас тут від мінус п'яти графік починається ось тут, так, в цій точці, і до шести ось він якраз перетинає шість, так, по осі х. Відповідно, наш варіант відповіді – це Б. Так, ідемо далі. А тут вже потрібно визначити область значень функції. Дуже багато учнів плутають ці два пункти. Але якщо область визначення – це всі х, то область значень – це всі y. І в даному випадку y у нас ось найнижч, найнижчий графік функції ось тут. Так, тобто це в нас мінус два. І найбільше значення у нас ось в цій точці, так, більше немає. Тобто ось тут ось трічка. Відповідно, по y область значень у нас ось цей проміжок, так, від мінус двох до трьох. А це в нас варіант В. Так. А далі, скільки нулів функції, графік якої зображений на рисунку? Дивіться, нулі функції – це коли функція дорівнює нулю. Відповідно, ми просто дивимося на графік, особливо коли в нас він тут намальований, це коли функція дорівнює нулю, тобто y дорівнює нулю. Тобто графік перетинає вісь х. В даному випадку, де графік перетинає ось у цій точці, так, перетинає вісь х, у цій точці y дорівнює нуль. Ось у цій точці, так, тут теж і перетинає х, і y дорівнює нуль. У цій точці теж перетин йде, ось у цій і цій. Тобто, скільки в нас їх тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, нулів функції в нас тут п'ять, а це варіант В. Все.
Так, вкажіть проміжки, де функція додатна. Додатна функція. Функція повинна бути додатня. Функція в нас y. Відповідно, дивимось на графіку. Ось тут, ось цей проміжок, бачите, він більше нуля. Все, що знаходиться знизу, так, знизу вісі х, все від'ємне. Ось тут все додатнє. Ну і дивимось, ось цей проміжок, бачите, він додатній. Далі, ось на цьому проміжку у нас від'ємний, на цьому проміжку знов додатній, тут від'ємний і тут знов додатній. Нам потрібно вказати додатні проміжки, тому дивимось. Ось тут від мінус п'яти до, тут у нас що? Мінус три. Один проміжок. Далі йде від'ємний. Далі ось тут ось. Він якраз посередині, так? Тобто це в нас буде одна друга, мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. І далі ось до двох він тут її перетинає. Тобто ось цей проміжок в нас теж додатній. І в нас іще один, ось від чотирьох, так, і до шести, ось цей проміжок. Тому в нас буде три ділянки, де функція буде додатня. Ось, ось і ось. Так. Тому варіант тут у нас Г. Так. Йдемо далі. Вкажіть проміжки спадання функції. Так, а тут дивимось, щоб функція падала і, відповідно, зменшувалось значення. Ну, по графіку це достатньо просто. Дивіться, де вона йде вниз. Ось тут так вниз, потім вверх, потім знов вниз, вверх, вниз. Нам потрібно записати саме ті проміжки, де вона йде вниз. Відповідно, ось звідси до цієї точки, це в нас мінус два, так? Тобто ось на цьому проміжку вона спадає від мінус двох, мінус п'яти до мінус двох. Далі, далі вона росте, нам потрібно спадання, тому беремо ось цю точку від одинички, так, і до трьох. Ось цей проміжок, ось він, так. Тут теж функція спадає. Далі вона знов росте і спадає ось від п'яти до шести. Бачите, ось на цьому проміжку маленькому. Відповідно, нас цікавить варіант В, тут три проміжки спадання функції.
І три різних ділянки. Так, і останнє завдання. А, у нас є функція, нам потрібно знайти область визначення цієї функції. Так, дивіться, область визначення функції – це коли в нас є розв'язок. Відповідно, нам потрібно виключити ті моменти, коли в нас у знаменнику нуль, тому що на нуль ділити не можна. І якщо в нас є корінь квадратний, то під знаком кореня повинно бути додатнє значення, так? Тому що яке б ми не взяли число у квадраті, воно все одно буде додатнім, тому під знаком кореня в нас завжди додатнє значення. Відповідно, якщо нам потрібно знайти область визначення функції, ми дивимося на знаменник, в даному випадку тут х додати один не дорівнює нулю, і у нас є підкореневий вираз х додати чотири. Він повинен бути більше або дорівнює нулю, тому що вираз під коренем повинен бути додатній, щоб значення в квадраті було відповідним теж додатнім. Так, тоді тут нерівність, в нас х виходить більше або дорівнює мінус чотири, ось у нас наш проміжок, так? І тут в нас х не дорівнює мінус одиничці. Мінус одиничку ми її виколемо на цьому ж проміжку. В цій точці функція не існує, тому що обертається в нуль, так, в знаменник, тому це нам не підходить. Відповідно, область визначення цієї функції від мінус чотирьох до одинички, тому що одиничка це виколото, ми не можемо її взяти, і від одинички до плюс нескінченності. Так, відповідно, це варіант В. Ось таке завдання. Так, а далі нам потрібно знайти область визначення функції. Знов-таки, бачимо, що тут у нас є знаменник, а знаменник не повинен обертатися у нуль, тому нам потрібно виключити це значення. Тому запишемо відразу х квадрат відняти два х не дорівнює нулю. Тут в нас неповне квадратне рівняння, тому ми можемо винести х за дужку і отримати у дужці х відняти два не дорівнює нулю. Тут у нас добуток двох множників, тому перший множник х не дорівнює нулю і х відняти два не дорівнює нулю. Відповідно, лінійне рівняння, двієчку переносимо зліва направо зі зміною знака на протилежний і отримуємо Х не дорівнює два. Так, тобто нам підходять усі значення, окрім нуля і двійки. Якщо ми запишемо, да, як проміжок для області визначення, то нам підходять всі значення, окрім нуля і двійки. Або можна записати від мінус нескінченності до нуля, і від нуля до двох, і від двох до плюс нескінченності. Тут все у круглих дужках, тому що нуль і два не включен в цей проміжок, тому що при цих значеннях функція обертається в нуль у знаменнику, а це не можна робити. Так, сподіваюся, тут зрозуміло. Далі f від x дорівнює корінь із х додати шість, додати чотири відняти х. Теж потрібно знайти область визначення, так, або d від y. В даному випадку в нас тут є два кореня. А ми знаємо, що вираз під коренем повинен бути додатнім. Тому запишемо відразу х додати шість, ось цей вираз під коренем, більше або дорівнює нулю. І другий вираз, який під коренем чотири, відняти х більше або дорівнює нулю. Відповідно, ось тут шість перенесемо за знак нерівності, отримаємо х більше або дорівнює мінус шести.
Щоб пузата хата, вона була оригінальна.
І тут мінус х більше або дорівнює мінус чотири перенесемо, перенесемо, отримуємо мінус чотири. Тут у нас мінус, нам потрібно розділити на мінус одиничку. Коли ми ділимо на від'ємне значення, то нам потрібно змінити знак нерівності на протилежний. Відповідно, у нас вийде х менше або дорівнює чотирьом. Так, якщо ми намалюємо на проміжку більше мінус шести, так, вправо, і менше від чотирьох. Ось ми отримали ось таку ялинку. І бачимо, що в нас є перетин і зверху, і знизу. У нас є значення, які задовольняють і першу, і другу нерівність. Це проміжок від мінус шести до чотирьох. Так як тут у нас стоїть більше або дорівнює, у нас кружечки зафарбовані і, відповідно, дужки квадратні. Тому область допустимих значень, так, або область визначення, де від y дорівнює від мінус шести до чотирьох включно. Так, все, це останнє завдання на сьогодні. Сподіваюся, я вас не дуже втомила і ви розберетеся іще з завданнями самостійно. І бажаю вам гарного дня і успіхів!